Уроці присутні гості з різних шкіл міста, району. І сьогодні ми з вами покажемо науково-практичну конференцію на тему «Глобальні проблеми людства». За словами філософа Аллена, життя – це рух людини від простих проблем до складних, які вона створює собі сама, щоб вирішити прості проблеми. У кожного з вас щодня виникають певні проблеми, які вас турбують і які ви намагаєтесь вирішити. Але і в світі також існують проблеми, які стосуються не лише кожної людини, а всієї спільноти, всього суспільства. І про ці проблеми ми з вами сьогодні поговоримо. Ми з'ясуємо, що це за проблеми, чому ці проблеми виникли, суть цих проблем і знайдемо шляхи вирішення цих проблем.
Тому що людина нераціонально використовує природні ресурси задля своїх потреб. І ось тому.
Так. Ще є якісь доповнення? Все вірно. І також людина зараз, особливо в 20-21 століття, почала інтенсивно розвивати господарство. Це, звичайно, теж вплинуло на виникнення цих проблем. А скажіть, будь ласка, що це за проблеми? Які проблеми турбують все людство? Ну, які? Не бійтесь.
Ну, це проблеми збереження миру.
Так. Так, ще.
Там, наприклад, глобальні проблеми, екологічні проблеми, там,
Це ж і є. Так, ще.
Проблеми хвороб, проблеми неграмотності,
демографічні,
Так.
відсталості країн.
Ще.
Екологічні, продовольчі.
Сказали, так.
енергетичні проблеми, демографічні проблеми.
Правильно. Ми з вами вже знайомились з цими проблемами.
Так.
Знаєте ви вже?
Так.
Так. В курсі якого класу?
Дев'ята.
9 класу під час вивчення географії України. Але ми розглядали ці проблеми загально і з точки зору впливу їх на нашу державу і як наша держава їх розвиває. Згодні ви з таким визначенням? Добре, діти, а тепер, якщо ви всі згодні, візьміть свої пам'ятки. Це наш з вами робочий лісточок. І тут у вас визначення, що таке глобальні проблеми людства. Запишіть його своїми словами. Ми вже сказали, ви прослухали і запишіть це визначення лісточок. Швиденько.
На початку 70-х років ХХ століття і займається <clears throat> вивченням глобальних проблем людства.
Так, добре, з'ясували. А тепер я хочу сказати, що всі глобальні проблеми є, звичайно, різними, але вони розкривають суперечності, перш за все, у стосунках між людьми у людській спільноті, а також у взаємозв'язках між людиною і природою. Тому всі їх можна об'єднати у дві групи. Перша група – це проблеми, що стосуються взаємин усередині людської спільноти. І друга група проблем – це проблеми, що є результатом взаємин між суспільством і природою. У вас на столах лежать приклади різних глобальних проблем. Візьміть собі ці стрічки, подивіться, будь ласка, і спробуйте згрупувати ці проблеми відповідно до певних груп, першої чи другої. Порадьтесь в групі, до якої групи належать певні проблеми, що у вас є. З табличкою. Все. Трошки розверніть, щоб всім було видно. Дітки, повключайте, там же ж по сіті воно повинно бути у всіх.
А не включено це.
Ви теж включіть, поверніться до своєї, можна підійти до свого комп'ютера, не свою проблему.
За всю історію людства було приблизно 14,5 тисяч військових конфліктів, в яких загинуло 3,5 мільярди осіб. Врахувавши все це, можна сказати, що на один рік мирного життя припадає 13 воєнних років. Загальні щорічні витрати на військове озброєння світу становлять понад 800 мільярдів доларів. Ядерний потенціал світу становить 15 тисяч мегатон. Найкровопролитнішими війнами минулого століття були Перша світова та Друга світові війни, в яких загинуло за різними даними від 30 до 70 мільйонів осіб. Також в наш час непреривні бойові дії ведуться на Балканському півострові, в районі Ізраїля та Лівану. Найбільше коштів витрачають такі країни, як США, Росія, Південна Корея, Китай, Франція та інші. Починаючи з 21 століття, світ сколихнула ще одна глобальна проблема – тероризм. Від тероризму щорічно у світі гинуть тисячі осіб. На даний момент наш увесь світ оперезаний так звані 4 військових конфлікти.
Дивіться, діти, листайте, дивіться на...
На другому місці Азія, в якій було 68 конфліктів, та інші країни.
Якби людство скоротило військові витрати та зменшило ядерний потенціал світу, то наша земна планета стала б набагато спокійнішою. Яскравим прикладом відмовлення від ядерної зброї є Україна, яка в 1994 році відмовилась від свого ядерного потенціалу, який на той час становив третє місце
Ти не можеш тихіше.
за своєю силою в світі.
Так.
Слідом за Україною відмовилась від ядерної зброї Білорусь та Казахстан. В світі, починаючи після закінчення Другої світової війни, активно створюються міжнародні організації, які займаються вирішенням військових конфліктів, допомагають,
Здійснюють гуманітарну допомогу.
здійснюють гуманітарні допомоги та інші питання розв'язують у ворогуючих країнах.
Проблема. Демографічна проблема – це сукупність соціально-демографічних проблем сучасності, що зачіпають інтереси всього людства. І так, суть глобальної проблеми підвид демографічної.
Дивимось. Не стісняйся.
Суть цієї проблеми полягає у швидкому і неконтрольованому зростанні чисельності населення світу, що викликає багато проблем. А також ця проблема зумовлена з одного боку демографічним вибухом в країнах Азії, Африки, Латинської Америки, що розвиваються, з іншого популяцією, поширення відтворення населення та скорочення його кількості у розвинутих країнах світу.
Так, отже, підійди і покажи райони, де поширена ця.
За 2025 році чисельність населення, за даними деяких прогнозів, населення Землі становитиме 8,2 мільярда осіб. А також у середині 21 століття кількість населення сягатиме 10 мільярдів осіб, а до кінця сторіччя 12-14 мільярдів. Фух. Демографічний вибух – це явище зростання різкого приросту населення. В більшості країн Європи проблемою є депопуляція і старіння нації. Депопуляція і старіння нації виникають внаслідок переважання смертності над народжуваністю. Старіння населення та вікова демографія. Отже,
Та ну а чого ж ви так швидко? Що? Для яких країн характерне старіння населення?
для країн Європи,
Подивіться. Ще.
далі для
Ручку.
країн Південної Америки, Північної Америки, Австралія.
Північної і. Добре, далі.
Так, шляхи розв'язання демографічної проблеми.
Так, ну ми ж домовлялись тільки про суть розказувати цієї проблеми.
А шляхи? А це голод.
А шляхи розв'язання я хотіла, щоб ви самі потім. Ну добре, давай скажи шляхи, можливо, потім ми ще доповнимо те, що ти написала, коли вже ти зробила.
Шляхи розв'язання демографічної проблеми. Розв'язання цієї проблеми можливе лише за умови об'єднання демографічної політики і проведення демографічної політики відповідно до збільшення або зменшення народжуваності.
Так, що ще ми можемо додати?
Що організації, які допомагають у вирішенні цієї проблеми, це ЮНЕСКО, ЄС, ООН і МВФ.
Проблеми. Актуальність проблеми. Продовольча проблема визнана глобальною, тому що майже торкається, вона є багатопланною, торкається майже всіх сфер суспільного життя. Сьогодні від недоїдання страждає майже 1/5 частина всього населення світу. 800 мільйонів людей знаходяться на крок від смерті через цю проблему. Тому зараз дуже гостро стоїть питання по вирішенню цієї проблеми. Створюється багато шляхів вирішення цієї проблеми. Ця проблема є також актуальною для жителів України, тому що продовольча незабезпеченість дуже негативно впливає на життєвий рівень громадян. І також виділяють чотири групи чинників, які впливають на глобальну продовольчу проблему. Сюди ми можемо віднести природній приріст і розміщення населення. Тут можуть бути розмежування сільськогосподарських угідь, потенціал, клімат земель та інші. Також другим чинником є світовий транспорт і зв'язок. Це забезпечують постачу продуктів на зовнішній рівень різними шляхами. Далі політична ситуація світу, тому що вона є також немалозначною через можливість воєнних дій, може бути голодування або інші чинники. Також політичні програми, міжнародні проблеми, міжнародні співтовариства та інші.
Проблеми.
І світова економіка і торгівля в єдності. Тобто тут можуть розглядати різний потенціал країн, роль балансових розрахунків, також безготівкові рахунки. Проблема голоду світу. Ви бачите на екранах карту, яка створена в США. У них навіть була запровадена спеціальна програма World Hungry, тобто голодний світ, і виділені найбільш райони. Це райони взагалі. Звісно ж, ця проблема не залишила без уваги міжнародні організації. Тому була створена організацією ООН спеціальна програма Світова продовольча програма. Абревіатуру ви бачите СПП ООН. Вона займається основною ліквідацією Продовольчих проблем, їхнє забезпечення ставить перед собою цілі не залишити жодну людину голодною. Є певні плани та програми, створені ними. Також з цією програмою СПП вона співпрацює з іншими організаціями ООН. І, зокрема, є продовольча і сільськогосподарська організація ФАО. Ви бачите їхні символи, як значки.
Абревіатура.
Да. І також Міжнародний фонд сільськогосподарського розвитку МФСР.
Так. Основна причина виникнення глобальних екологічних проблем – це нераціональне природокористування.
Так.
Основними проявами екологічної проблеми є глобальне потепління, руйнування озонового шару, скорочення площі лісів, опустелювання, дефіцит прісних водних ресурсів, проблеми збереження зникаючих видів рослин і тварин, проблема відходів. Проблема збереження навколишнього середовища сьогодні постає як ніколи гостро.
Дивимось.
Чи найбільшої шкоди природі наносить неправильна утилізація та засмічення територій пластиковою тарою. Значні території нашої планети знаходяться під купами сміття. Великою екологічною проблемою, безумівно, є аварія на ЧАЕС.
Ліза, слідкуй.
У рейтингу найзабрудненіших міст планети Чорнобиль посів восьму сходинку. В атмосферу щорічно викидається понад 20 мільярдів тонн теплогазованих відходів. Особливо їх багато там, де електроенергетика базується на спалюванні великої кількості вугілля. Результатами такого забруднення є кислотні дощі. Унаслідок згоряння органічного палива вміст вуглекислого газу в повітрі підвищений, тим самим порушене потепління клімату. Так, щорічно до гідросфери надходить 1800 мільярдів метрів кубічних викидів неочищених і слабо очищених стічних вод.
Так, достатньо. Давайте переверніть самі. Значить, ви зрозуміли, діти, що кожна оболонка землі забруднена, будь-яку ми не візьмемо, кожна забруднена. І відкрийте 28, 27, здається, сторіночку атласу, подивіться райони найбільшого забруднення, а Дарина покаже нам забруднення.
Доходи на душу населення у більшості країн у десятки, а то й сотні разів нижчі, ніж у розвинутих. Цей розрив не тільки не скорочується, а й наростає. Витрати на охорону здоров'я мінімальні, за винятком нових індустріальних країн та країн-експортерів нафти. За даними ООН, лише за одну хвилину від недоїдання, голоду і хвороб, що піддаються лікуванню, вмирає від 25 до 30 дітей. За даними ВООЗ, до 2020 року у світі на туберкульоз захворіють близько 1 мільярду людей. Уже у 2000 році у всьому світі налічувалося 36,1 мільйон чоловік, інфікованих ВІЛ-СНІДом, з них 90% у країнах, що розвиваються. Половина жителів країн, що розвиваються, позбавлені елементарних засобів санітарії. Проблема поширення невіліфікованих хвороб. Гострою проблемою країн, що розвиваються, є проблема освіти. Сьогодні майже кожний четвертий мешканець землі у віці старше 15 років лишається неписьменним. Кількість неписьменних щорічно збільшується на 7 мільярдів осіб. Зараз це число становить 1 мільйон людей. В промислово розвинених країнах частка людей, що мають вищу універсальну освіту, становить 20%, а в країнах, що розвиваються, лише 1%. Високий освітній рівень населення визначає потенційні можливості країни в розвитку наукоємних виробництв, які у свою чергу визначають місце держави в міжнародному поділі праці. Шляхи вирішення проблеми охорони здоров'я: забезпечення повноцінного харчування, покращення екологічних умов проживання, перехід до здорового способу життя, роз'яснювальна робота з молоддю і, звичайно, подальший розвиток медицини. Штаб-квартира Міжнародного комітету Червоного Хреста і Червоного Півмісяця у Женеві.